Можливо, він найдобросердечніший.
가장 여린 애가 아닐까.
Він може мати безжалісний вигляд, але я думаю, всередині він найм'якіший.
가장 사나워 보이겠지만 가장 여린 애 같아요.
Ліно, я сподіваюся, ти завжди будеш поруч.
리노야, 항상 옆에 있었으면 좋겠고 참 많은 힘이 됐어.
Ти моя головна підтримка. Я стану ще краще.
잘할게. 오, 이야, 야, 리노 형이 달랑달랑 피어싱을 끼고 다녔을 때가 있었구나.
Вау! Вау, Ліно Хьон носив звисаючий пірсинг.
응, 황현진이다.
Це Хван Хьонджін.
뭐야, 이게 나야?
Що це я? Я не впевнений, що ми добре одне одного знаємо.
모르겠어요. 제가 알고 있는 게 전부인지도 모르겠고 리노 형은 그 약간 베일에 쌓인 사람이다 보니까 제가 그 형의 100%를 안다기보다는 제 100%를 리노 형이 아는 느낌?
Точніше, я не знаю, чи я знаю все. Ліно наче таємнича людина. Скоріше, це він знає мене на 100%, ніж я його знаю на 100%.
뭐 현진이에 대해 100% 안다고 장담할 수 없지만 그래도 한 1% 정도는 제가 알고 있지 않나.
Я не можу казати, що знаю Хьонджіні на всі 100%. Але, можливо, я знаю аж 1% про нього.
뭐 때문에 이걸 입었었더라.
Чому я це носив?
어?
Що? Це зі зйомок?
이거 화보.
Коли були зроблені ці фото?
형 언제냐 다. <gasps> 와, 옛날에 들장미소년.
Це справді старе фото? Айдол радіо. Вау!
와, 야, 우리 생각보다 진짜 세월 많이 지났다.
Ми справді провели багато часу разом. У той час ми обидва були досить палкими особистостями.
옛날에는 우리 둘 다 성격이 살짝 이렇게 불 같았거든요. 근데 지금은 그냥 그러려니 하는 성격이 좀 됐다 보니까 대화가 좀 잘 되는 것 같아요.
Але зараз ми наче навчилися плисти за течією. Тож, я думаю, зараз ми краще розмовляємо.
저 형도 말만 그렇게 하지 생각이 좀 깊은 형이라.
Ліно може звучати безтурботно, але насправді він дуже вдумливий.
현진이 빡빡이.
Хьонджіні лисенький.
빡빡이.
Лисенький. Рада вітати вас на каналі ilystrray Озвучка Солов'їною. Бажаю вам приємного перегляду. За переклад вдячна команді Stray Kids Ukraine.
우와! 뭐 되게 거창해졌다,
Кімната стала більш вишуканою.
그러니까 뭐가
두키즈룸.
Тут з'явилось більше речей.
많아졌지 뭐야.
Вау, це...
이야, 이거 붓기 빼고 계시나 봐요.
Ти намагався позбутися набряків на обличчя?
맞아요.
Так. Ти залишиш маску на зйомку?
그냥 그대로 붙이고 가시는 거예요?
Так. Погода вчора була така гарна.
어제 날씨가 너무 좋은 거야.
У мене було тренування о 3-й годині.
PT가 내가 3시였어. 아, 그러면은 한 1시 40분쯤부터 PT 거기 걸어가면 되겠다.
Тож я роздумував над прогулянкою десь на 1 годину 40 хвилин. Але під час шляху сонце стало божевільно палючим.
가는 내내 갑자기 햇빛이 엄청 세지더니 땡볕이 된 거야.
З'явилась неймовірна спека. Я майже знепритомнів, поки прийшов.
쓰러지는 줄 알았어. 걸어가다가.
То чому ти йшов?
그걸 왜 걸어가?
То погода ж гарною була.
날씨가 좋았었어.
아, 근데 형이랑은 진짜 우리 진짜 어디 많이 다녔어, 둘이서.
О, насправді ми з Хьоном... Ми справді багато де гуляли, тільки ми вдвох.
다 멤버들은 면허 따고 나면 거의 다 나한테 거의 연수 받지 않았어?
Коли усі мембери отримали водійське посвідчення, хіба більшість з вас не вчилися у мене? Так і було. Але я був першим.
일단 내가 첫 번째였으니까.
어.
아, 근데 재밌었는데.
До речі, було весело.
낭만이 있었지.
Чудові дні.
처음엔 내가 너 옆에서 타다가 합격!
Спочатку сидів поруч з тобою, а тоді почув, склав, і ми почали їздити разом.
하면서 이제 같이 이제 드라이브 다녔을 때
형 처음에 내 옆에 타지도 않았어.
Спершу ти навіть не сідав поруч зі мною.
내 뒤에 탔지.
Ти сидів позаду мене. Ти казав, що хочеш бачити вид в обох бокових зеркалах.
옆에 사이드 두 개 다 보겠다고. 야야야. 야.
<laughs> 그 밤에 그거 기억나냐?
Пам'ятаєш ту ніч?
별 보러 가자고.
Коли ти сказав, що нам слід подивитись на зірки. Ми не туди звернули у тунелі.
그 터널 갔다가 잘못 찍고 가가지고 무슨 터널 이렇게 딱 나오면은 풍경이 되게 막, 그리고 맨날 밤마다 라면 먹었잖아 우리.
І коли ми виїхали з тунелю, краєвид був просто... Ми їли рамен кожну ніч.
그 북악 거기?
У Букак, так.
어.
Нам здавалося, що цього недостатньо.
그래서 아쉽다고 막 한강 갔다 갈래?
І ми питали, хочеш по дорозі
막 이러고.
아, 근데 그게 한 5년 됐나?
зупинитись біля річки Хан? Це було 5 років тому?
그 북악 무서운 썰 내가 너랑 갈 때
О, пам'ятаєш страшну історію про Букак? Вона трапилась, коли ми були разом.
맞아, 맞아, 맞아.
그거였지?
Так, пам'ятаю.
그때 무서운 썰이 아니라 그건 실제로 있었던 썰이잖아.
Це не просто жахастик, це справді сталося.
실제로 썰, 실제 썰.
Так, це справжня правдива історія.
북악 가기 직전에 이제 고속도로 같은 데 나와가지고 거기서
Ми майже добирались до Букак, це була автомагістраль.
맞아, 맞아, 맞아.
새벽 1시인가 막 그랬을 텐데 환자복 같이 생긴 그런 옷 입은 나이 많으신 영감님이 갑자기 달려오셔가지고 차를 막더니 돈 좀 달라고.
Точно, було десь перша година ночі. Там був чоловік, одягнений щось по типу лікарняного одягу. Він раптом побіг до нас. Він зупинив авто і почав просити гроші.
죄송해요.
Я сказав, вибачте, у мене є лише карта.
제가 카드를 써가지고 현금이 없어요.
Перепрошую, у мене немає готівки, тільки карта.
죄송해요. 하고서 창문을 딱 올리니까 또 갑자기 똑똑똑
Але як тільки я підняв вікно, тук-тук-тук.
아, 진짜 무서워.
돈 좀 줘요 이러시길래 아, 진짜 죄송해요.
Він сказав знову, дайте мені грошей. Я сказав, вибачте, у мене справді немає.
돈이 없어가지고요.
Було ж страшно.
무서웠지 그때. 아, 북악에서 우리 물구나무 서고 사진 찍었을 때 있지 막
А, в Букак ми робили стійки на руках. І робили фото, пам'ятаєш? Так.
맞아, 맞아, 맞아.
Ми стрибали довкола і таке інше.
점프하고 막 그러면서.
아, 거기 남산타워.
А, це було на вежі Намсан.
아, 맞네 맞네.
Так, точно, Намсан, так,
남산이다 남산이다.
남산타워.
Намсан. Так, тоді було весело.
아, 맞아. 그때 재밌었어.
Пам'ятаєш, як вони зіжрали наші гроші?
우리 돈 먹힌 거 거기
У
아, 북악에서?
북악에서.
Букак, у Букак? Ми завжди робили фото.
항상 찍었잖아.
В Кімпо також.
김포에서도 찍고.
І на Західному морі.
저기 서해 가서도 찍고.
어.
На Західному морі були милості від Мілини.
우리 서해 가가지고 그 뻘이잖아. 거기 밤에
아, 맞아 맞아.
О, так, ми прийшли вночі, той шиплячий звук.
그치 그거.
Ми запалили вогники і крутили ними.
지해놓고 막. 아! 우리 약간 그때 뭔가 이렇게 몸에 홀려 있었나?
Ми були одержимі тоді чи що?
그때 면허 딴 지 얼마 안 돼가지고 우리 둘 다 신나.
Ми тоді отримали наші водійські посвідчення, тому ми обидва були в захваті.
<laughs> 맨날 막 이렇게 밤만 되면 항상 같이 나갔다가 같이 형 방 들어가지고 야식 먹고
Щоночі, без виключень, ми ходили кудись разом. А потім повертались до твоєї кімнати і їли снеки.
맞아.
Точно. А тоді засинали.
자고 막.
І ти завжди був у моїй кімнаті.
내 방에 있었어 항상. 넌 내 방에서 살았어.
По факту ти вже там жив, хоча там було тісно.
그 좁아 죽겠는데 거기서.
Це було тоді, коли ти занурився в готування.
형 한창 또 요리 엄청 하던 시절이잖아.
진짜 많이 먹었지.
Ми справді багато їли. Йо, ні, я мав на увазі, я багато готував.
많이 먹었지래. <laughs> 많이 했지.
В тебе тоді вже було дуже багато книжок в кімнаті?
그때 한창 형 방에 막 책이 진짜 많았었는데.
Так, у мене було багато книжок.
맞아, 책 많았지.
Кулінарні книги,
요리책,
맞아.
поезія.
시집.
옛날에 8명 다 같이 살았을 때 그때는 야식 잘 못 먹게 했었잖아.
Коли всі вісім з нас жили разом, нам не можна було їсти по ночах, так.
맞아.
그 침대에다가 커튼 달아가지고
Тож ми завішали ліжко ковдрами, точно.
맞아, 맞아. 커튼 달아서 침대 안에서 먹고 막.
Вішали штори і їли прямо у ліжках. А потім пускали аромат крізь вікно.
베란다로 형 환기시키고.
Моє ліжко мало найкраще розташування, це не обговорюється.
내 침대 자리가 진짜 꿀이긴 했어.
Ми трохи прочиняли двері, щоб позбутися аромату їжі.
문 살짝 열어가지고 냄새 빼면서 음식 냄새 빼고 막.
Якщо так подумати, зараз ці часи здаються веселими.
생각해보면 다 재밌었어. 그때 형이랑 나랑 룸메였을 때 책상에 딱 앉아서 갑자기 하다가 부아 울고 나 잠깐 바람 쐬고 올게 형이 이제 막 어디로 바람 쐬게 막 추천해줘가지고 거기 딱 가가지고 이렇게 딱 등산하면서 그 야밤에 이렇게 딱 내가 너무 안 들어오니까 전화해가지고 들어오라고 이제 <laughs> 알았어 들어와.
Коли ми були сусідами по кімнаті, я просто сидів за столом і раптом я розплакався. Я сказав, що вийду подихати повітрям, і тоді ти дав мені рекомендацію, куди піти провітритися. Тож я пішов туди. Я піднявся у гори, причому посеред ночі. І стояв там, просто дивлячись угору. Оскільки я довго не повертався, ти подзвонив і сказав, вертайся вже. Добре, вже йду. Звісно, ти мав повернутися.
들어와야지. 근데 그때 밤에 나가는 것도 원래 안 되는 거였잖아, 우리.
Нам не можна було виходити на прогулянки по ночах.
몰래 나갔지.
Ми тихенько тікали. Ми використали всі трюки, щоб виходити.
별의별 방법으로 나왔어, 우리는.
Ти раптом починав сушити волосся.
드라이기 갑자기 막 머리 말리고,
Так, поки ти відкривав електронний замок, щоб здавалося, що ми вдома.
그 현관 바로 앞에 있는 그 물 틀어놓고
어,
Гей, зараз, зараз. Зараз.
지금이야! 야! 하고 소리 지르고 괜히.
А потім ми раптом починали кричати.
<laughs>
TV 소리 일부러 크게 틀고 좀 별나게 살았어.
Спеціально викручували гучність телебачення на максимум. Ми справді жили у дивний спосіб. Ми справді сміялись з найдивніших речей.
진짜 별거 아닌 걸로도 막 낄낄거리고 막.
근데 이제 우리가 지금은 진짜 난 누구보다 진지한 대화를 하는 것 같아.
Але тепер я відчуваю, що тоді ж ми мали найсерйозніші розмови. Маю на увазі про наш гурт.
우리 팀에 대한 뭔가
어,
Та й майбутнє.
미래. 우리 그때 한창 막 일본에서 얘기했을 때도 막
І коли ми були в Японії, ми багато тоді розмовляли.
응.
요즘 춤은 어떻고 저렇고
Про танці і інші речі, так.
맞아, 맞아, 맞아.
막 그런 얘기도 있었고. 난 어차피 형한테 고민 되게 많이 물어보잖아.
Я схильний ділитися своїми проблемами з тобою.
어.
그리고 형은 약간 형만의 스타일이 있어.
У тебе наче власний стиль. Ти не намагаєшся вирішити мої проблеми для мене.
뭔가 해결을 해주려고 하는 것 같진 않은데
Так.
맞아, 맞아. 어.
형 이야기를 딱 해줘.
Ти просто ділишся своїми історіями.
그럼 이제 아, 이렇게도 세상을 볼 수가 있구나.
І я думаю, о, це інший погляд на ситуацію.
형이 뭔가 세상을 좀 남들보다 좀 다르게 보는 것 같거든?
Хьоне, ти, здається, справді бачиш світ інакше. Ти справді цікава особистість.
신기한 사람이야.
Коли я слухаю твої історії, мій розум наче порожній.
형 얘기를 듣고 내가 거기에 몰입을 하면 그냥 아무 생각 없어져.
Шум в моїй голові
잡생각이 없어져.
어.
зникає, і виявляється, що ти проходив через те саме, що і я.
그리고 내 고민을 형도 똑같이 하고 있는 경우가 많았어.
아, 맞아, 맞아.
О, так і є.
나는 해결을 할 수 없다 생각해, 남이.
Я не думаю, що хтось інший може вирішити мої проблеми.
음,
Якщо ти маєш проблему, то саме ти і маєш з нею впоратися.
그러니까 고민이 있으면 고민이 있는 사람이 해결해야 된다고 생각을 하는데 도와줄 수 있는 만큼 도와주는 게 좋지.
Добре допомагати з усіх сил.
근데 이게 어느 순간 보니까 간섭이 되고
Але в якийсь момент ти почнеш відчувати, що ти втручаєшся.
음,
애초에 나는 사전에 나는 그랬다.
Тож з самого початку я кажу, це те, як я вчинив.
음.
А ти вирішуй, як ти зробиш.
너는 네가 결정해.
뭔가 솔루션을 일부러 주지 않아.
Я не намагаюся дати вирішення, і ні в якому разі не кажу живи, як я.
뭔가 나처럼 살아 이런 게 없어.
어,
그냥 난 이랬어.
Це більше я зробив би ось так.
뭐 이게 도움이 되면 좋겠다 뭐 이런 느낌?
Якщо тобі допоможе, чудово, ось таке відчуття. І коли ми розмовляємо,
간간히 얘기를 좀 하다 보면 형도 막 가끔
어,
ти теж інколи мені відкриваєшся?
얘기를 하잖아.
맞아, 맞아.
Так. Я просто намагаюся слухати.
그럼 나는 그냥 들어주고 있는 것 같아. 듣고 와, 나도 형, 나도 그거 고민이었어.
Я слухаю і такий типу, о, Хьоне, я теж. Я теж боровся з цією проблемою. Я часто кажу, ти теж, то я не один, хто так думає.
와, 형도 그래? 와, 아, 형도 나만 그렇게 생각한 게 아니구나. 뭐 이런 얘기를 많이 하는 거야. 그냥
Ми скоріше не намагаємось виправити проблему, а проговорюємо їх.
해결소보다는 그냥 서로 얘기하고
Ліно Хьон схильний бути спокійним і дуже чесним, коли він говорить.
리노 형은 자기 이야기를 좀 담백하게 잘 풀어내는 성격인 것 같고, 그러다 보니까 그냥 그런 얘기 듣기만 해도 좀 제 잡생각이 좀 날아가는?
Просто слухати його очищає мою голову.
그래서 리노 형이랑 좀 단둘이 있는 시간들을 좀 더 좋아하는 것 같기도 하고, 그 내 고민들을 해결해주는 그런 것보다는 그냥 같이 있으면 안정돼요.
Думаю, саме тому мені подобається проводити час з ним наодинці. Не тому, що він вирішує мої проблеми, а тому, що поруч із ним я відчуваю спокій.
굳이 고민해봐야 지금 될 수 있는 건 없거든요.
Чесно кажучи, хвилювання нічого не змінить.
뭐 그렇게 따졌을 때 지금 이렇게 고민해서 머리 아플 바에 알반가 하고 그냥 고민에 환기를 좀 시켜줄 수 있는 사람?
Тож, якщо подумати, замість того, щоб отримати головний біль через надмірне обмірковування, можна просто подумати, будь-як буде. Має бути той, хто допоможе відігнати думки про хвилювання. Коли я страждав, наприклад, коли я вигорів і таке інше,
내가 힘들 때 좀 번아웃 오고 그랬을 때지 사실.
그지?
чесно кажучи, я не відчував, що щось може змінитися.
사실 우리가 느끼기에 뭐 어떻게 크게 달라지는 게 없잖아.
Ми робили ті самі речі кожен день.
맨날 똑같은 거 하고 있고 뭐 하고 그러다 보니까 이제 그때 번아웃 올 때 이제 너나 이제 멤버들이 한마디 해주면 이제 그게 또 힘이 되고.
І через це, коли я вигорів, коли ти чи хтось з мемберів казали щось, це давало мені силу.
아 사실 근데 뭐라 해야 되지?
Насправді, як би висловитися, не те, щоб ви робили хоч щось, але чомусь це справді допомагало.
애들이 뭔가 아무것도 안 한다? 근데 그게 더 힘이 된다?
Наприклад, а, то тільки я виснажений.
지금 나만 여기서 지쳐있구나.
Добре.
오케이. 까짓 거 뭐 하고 같이 이렇게 다시 갈 수 있는 그게 생기는 거지.
Ну і добре, треба працювати. Саме це давало поштовх продовжувати і не опускати руки. Це стало моєю мотивацією.
원동력이.
Особливість наших мемберів.
멤버들 특성이 아 힘들어 막 이런 게 아니라 그냥 다 기다려줘.
Замість питання «ти в порядку?» Вони просто
그
어.
перечікують, дають тобі час, який тобі потрібен.
시간을.
Ми ж бачили найгірші сторони одне одного, так.
사실 우리는 서로의 밑바닥을 많이 봤기 때문에.
그치. 난 진짜 그래서 아까도 잠깐 얘기했지만 내 인생에서 가장 고마운 사람 중에 하나가 형인 게,
Як я вже раніше казав, хоч і не часто. Ти один з тих людей, яким я найбільше вдячний у своєму житті.
음,
내가 가장 밑바닥일 때 가장 손을 많이 내밀어준 게 형이었던 것 같아.
Тому що, коли я був на дні, саме ти був тим, хто протягнув мені руку допомоги.
음,
Чесно, насправді, я відчував, що ти щиро хочеш мені
그냥 진짜 약간 진심을 다해서 뭔가 날 도와주려고 하는 느낌?
음,
допомогти, тож я дуже покладався на тебе тоді.
그래서 그때는 의지 진짜 많이 했지. 다 형한테 물어보고 뭐 여긴
Я питав тебе про все.
어, 맞아.
어디가 좋고 어디가 좋고
Наприклад, де є гарне місце, куди можна піти і всяке таке.
다 가봤더라.
Ти ходив до кожного з них?
형이 알려준 데 다 가봤어.
Серйозно, я ходив до кожного з них.
막 형이 이거 먹어봐라, 저거 먹어봐라.
Ти казав мені спробувати те і те.
밥 먹어!
Їж.
밥도 해줘, 이런 깨워서 막 아침도 챙겨줘, 막 야식도 같이 먹어줘.
Ти навіть готував для мене їжу. Будив мене і переконувався, що я поснідав. Навіть перекушував зі мною пізно ввечері.
어.
У той час ми навіть жили в одній кімнаті і все таке.
근데 그때는 사실 좀 같이 방도 쓰고 있고 했으니까 그동안에 평소 같이 이렇게 먹고 놀고 하던 그런 게 있으니까 조금 더 남들보다 조금 더 신경을 썼던 것 같은데 현진이 기억에 좀 왜곡돼서 많이 저에 대해 미화를 <laughs> 시킨 것 같아요.
Ми так багато часу проводили разом, їли і спілкувалися. Думаю, приділяв йому більше уваги, ніж іншим. Але, можливо, спогади Хьонджіна трохи спотворені. І він дещо перебільшує те, яким я був.
Він завжди дякує мені за це, хоча,
아니, 근데 저한테 항상 고맙다고 말하긴 하더라고요. 그거에 대해서 그때. 일단 옆에 있어주는 것만으로 위로가
чесно кажучи, просто бути поруч з кимось, я сподіваюся, сама по собі може втішати.
되길 바라는 마음으로 있었죠. 저는 뭐 어디 바람 쐬고 싶다 그러면은 바람이 많이 부는 곳, 가봤던 곳 중에 좀 괜찮은 곳 좀 추천해가지고 갔다 오게 하고.
Якщо він скаже, що хоче подихати свіжим повітрям, я оберу супервітряне місце. Я б порекомендував місце, де був я і де мені сподобалось. І відправив би його перевірити. У тебе є така риса.
형은 약간 그 설레는 포인트가 있어.
Ти торкаєшся людських сердець. Ти робиш те, чого від тебе найменше очікують.
그 절대 안 해줄 것 같은 것들을 꼭 해주고 당연히 해줘야 될 것들을 당연히 안 해.
Але не робиш того, чого від тебе очікують.
<laughs>
Я відчуваю, що це твій спосіб грати в недосяжність.
이게 밀당이 아닐까 싶어.
Як твій молодший, я вважаю, що є речі, про які я можу просити, але ти не зробиш нічого з цього.
아니, 형으로서 뭔가 당연히 날 요구할 수 있는 게 있잖아. 그런 것들은 절대 안 하고.
형 500만 원만 붙여줘 이런 거?
Наприклад, Хьоне, можна надіслати мені 5 мільйонів вон або щось таке?
아, 그런 거 아니야.
Гаразд, не щось подібне, але, наприклад...
예를 들어서 엥? 이거를 형이 해준다고?
Зачекай, Хьон справді зробив це заради мене.
하는 것들을 보면 다 형이야.
Всі ці моменти це був ти, Хьоне. У мене є три Хьони – Чані Хьон, Чанбін Хьон і ти.
그러니까 난 형이 지금 3명이잖아. 찬이 형, 창빈이 형, 형. 창빈이 형은 약간 안 해주는 형.
Чанбін Хьон – той тип, який насправді не робить нічого для тебе. Він робить все, що завгодно, чи не так?
다 해주지 않나 걔는?
다 해주는데 약간 귀찮은 거죠.
Робить, але тільки те, що не завдає клопоту, правда?
아, 그치.
А Чані Хьон – людина, яка робить все для тебе.
그리고 찬이 형은 다 해주는 형. 그냥 부탁하면 다 해줘.
Якщо ти попросиш, він зробить все.
형은
맞아, 맞아.
Так.
해줄 거 안 해주고 해주지 않아도 되는 건데 해서 설레게 만드는 그런 포인트가 있는 것 같아.
Хьоне, ти ніколи не робиш те, що ти мав би робити. Натомість ти робиш те, чого ніхто не очікує. І від того ще більш зворушливо. Ти маєш шарм.
아, 뭔 소린지 알 것 같아.
Я розумію, що ти маєш на увазі, це справді унікально.
뭔가 되게 독특해. 근데 나는 그래서 뭔가 형이 좀 이렇게 비춰지는 게 약간 좀 약간 가볍잖아.
Ось чому я думаю, що ти виглядаєш трохи легким, ніби безтурботним. Саме так.
그치.
Так само, як щойно, здається, ти живеш не надто замислюючись.
약간 막 이렇게 아무 생각 없이 살아가는 그런 사람 같잖아.
헤헤.
그래서 형이랑 그 진지한 대화하면 재밌어.
Хоча, коли веду з тобою глибокі розмови, це справді цікаво.
이런 생각을 하고 있었구나.
Мовляв, ого, він справді думав про ці речі?
이러면서 우와.
Ну, ти ж знаєш.
아무래도 <clears throat> 깊이가 있는 38입니다.
Я зрілий 38-річний чоловік.
아니, 38.
Ой, ні, зачекайте, мав на увазі, мені 28.
28입니다.
Він справжній Хьон.
생각보다 진짜 형.
Він багато жартує.
장난기도 많고 좀 어린 느낌이 나긴 하지만 그건 진짜 다 가짜고 그 안에 진짜가 있는 것 같은 느낌?
І часом здається молодим. Але це все лише поверхнево, під цим ховається щось справжнє.
같이 막 시덥잖은 얘기할 때는 막 아, 왜 이래?
Коли ми просто дуріємо і базікаємо, я постійно думаю, ой, що цей хлопець робить?
막 이렇게 하다가도 돌이켜보면 와, 이 형 진짜 속 깊은 형.
Але потім я згадую і розумію, що цей Хьон насправді глибоко мислить. О, є одна річ.
아, 약간 그런 거 있다. 내가 빡빡이 하면 <laughs> 와가지고 머리 갖다 대주는 거야.
Якщо я кажу лисенький, ти підходиш і дозволяєш мені чіпати волосся.
<laughs>
아, 나 머리 만지는 거 좋아.
Мені подобається, коли люди торкаються моєї голови.
남들이 스트레이키즈라는 그룹을 봤을 때 되게 다 싸납게 생겼잖아.
Коли люди бачать Stray Kids, ми, напевно, здаємося їм дуже серйозними.
너는 뭐 머리 갖다 주고 그러는 거 보면은 성격상으로도 뭔가 가끔 귀여운 그게 있어.
Але коли вони бачать, як ти отак нахиляєш голову, у тебе з'являється така мила сторона особистості.
아, 근데 형이 요새 날 좀 더 귀여워하는 것 같아.
Я відчуваю, що останнім часом ти більш милий до мене. Ні, раніше ти мене так не
아니야.
옛날엔 이렇게까지 안 귀여워했어.
обожнював. Я завжди вважав тебе милим.
항상 귀여워했어.
그래?
Справді? Як ти взагалі цього не помічав?
왜 눈치 보셨지?
어? <laughs> 리노 형은 동생들을 진짜 아끼는 것 같아.
Ліно Хьон дійсно піклується про молодших мемберів.
형이 그러니까 댄스 생활했을 때 막내였잖아요.
Повертаючись у часи, коли Хьон був танцюристом, він був макне.
그래서 뭔가 그 동생들을 좀 더 잘 챙겨주려고 하는 것 같고, 저 진짜 부탁하는 거 다 들어줘요.
Тож я думаю, саме тому він намагається дуже добре піклуватися про нас. Він каже так, буквально все, що ми просимо, навіть якщо це не виглядає так.
그렇게 안 생겨가지고.
Чесно кажучи, з усіх мемберів я думаю, що ти найамбітніший.
나는 멤버들 중에 뭔가 가장 욕심이 많은 건 너라고 생각하거든? 그냥 되게 좋은 쪽으로.
У хорошому сенсі. І тому, що така людина, як ти є в моєму житті і в нашому гурті, це вже мотивує нас працювати над собою і пробувати себе в чомусь новому.
그런 너가 뭐 내 주변이나 우리 팀에 이렇게 있으니까 그것 때문에라도 자극을 받아서 뭐라도 우리도 하게 되는 불씨 같은 느낌인 거지.
Ти наче іскра, що розпалює вогонь.
<laughs> 진짜 형도 똑같아.
Але ти теж такий? Якби ти був тим, хто зосереджується лише на миті,
만약에 형이 그냥 그 순간만을 뭔가 바라보는 사람이었으면 이렇게까지 의지하진 않았을 것 같은데 형도 욕심이 있어.
я б, напевно, не так сильно на тебе покладався. У тебе теж є амбіції, хоч
그게
아지.
вони й не дуже очевидні.
은은하게 있어.
어. 난 약간 그런 건 것 같아.
Мені здається, я більш такий, замість того, щоб кричати «Ура!», я більш такий «Поїхали».
으악! 그보다는 아자, 아자, 갈게.
Я зроблю це. Останнім часом здається, що ти більше зацікавився вокалом.
요즘에 보컬 쪽에 좀 관심이 생긴 것 같아가지고 노래라기보다 이제 소리 내는 거에 대해서 좀 이제 연구를 하고 싶어 하는 것 같아가지고 참 기특해요, 보면.
Не обов'язково самим співом, але думаю, ти хочеш краще навчитися володіти своїм голосом. Я пишаюсь тобою.
아, 형이 많이 도와주고 있지.
І ти багато з цим допомагав. Наприклад, тим людям, які вміють справді класно володіти своїм голосом, ті, що звучать так насичено і виразно, я дуже заздрю, коли чую їх.
예를 막 그런 거 있잖아. 목소리를 되게 잘 쓰는 사람들, 되게 맛깔나게 쓰는 사람들 보면 나도 그런 게 너무 부럽긴 하더라고.
그러니까 형이 엄청 늘었잖아, 보컬적으로.
Але твій вокал останнім часом дуже покращився.
아,
Тож я коли чую це, думаю, вау, мені теж хочеться
그래서 그거 보고 와, 나도 해보고 싶다
어,
спробувати, ось так я відчуваю.
이렇게 되는 것 같아.
Коли ми тільки дебютували, у нас не було нічого
데뷔 초 때만 해도 막 그렇게 막 서로 막 잘난 게 없었잖아.
맞아.
особливого.
때
똥강아지 같은
Так, правда.
묻은 감자들.
Ми були купа нікчемного мотлоху, вісім запилених картоплин, що кидались куди завгодно.
때 묻은 감자들 8명이서
떼굴떼굴 굴러다니.
Ми були такими, але тепер кожен по кроку знаходить свій власний шлях.
그랬었다가 이제 한 명 한 명씩 뭔가 좀 각자 길을 좀 잘 찾고 성장한 그런 것들이 딱 보이니까 우린 진짜 서로서로 그런 자극을 많이 받게 되는 것 같아.
І справді видно, як ми виросли. Думаю, саме тому ми зараз так надихаємо один одного.
뭐,
나 요새는 형한테 진짜 자극 많이 받아.
Цими днями я отримав багато мотивації від тебе, Хьоне. Ти зараз виглядаєш набагато впевненішим,
그게 자신이 있어졌어, 형이.
그거에
наче життя стало більш стабільним для тебе.
그러니까 인생이 좀 형이 좀 평탄함을 좀 찾은 느낌?
Так, зараз почуваюся набагато спокійніше.
여유가 많이 생겼지.
І це справді викликало у мене заздрість.
그게 진짜 부러웠어.
Це дуже круто.
멋있고.
Коли я дивлюсь на тебе, але ти все одно з усім справляєшся.
근데 형 보면 이렇게 형 짤 건 다 해.
<laughs>
그래서 와, 나도 저렇게 인생을 좀 살아봐야겠구나.
І я думаю, ого, мені теж треба спробувати жити так, як він.
스거래 재밌어.
Скр, цікаве життя.
스거래.
Так, скр. Іноді ти ще підкидаєш трохи дофаміну і стає веселіше.
그러다 가끔 도파민 하나씩 터지는 거 해주면 또 더 재밌고. 그치.
Так. Чесно кажучи, останнім часом мені не здається, що я якось помітно росту.
사실 요즘에 눈에 띄게 성장하고 있다라고는 생각하진 않아요, 저는. 차츰차츰 뭔가를 계속 좀 쌓아놓고 있는 것뿐이지 진짜 막 계단 오르기식으로 막 이렇게 올라가고 있다고 생각은 하진 않아요.
Відчуття, що я просто потроху щось будую. Не здається, що я припіднімаю сходами кудись вгору.
그렇게 오른다면 너무 좋은 일이겠지만 근데 그 와중에도 분명히 한 번씩 번아웃이 올 거고, 근데 그럴 때 이제 아까 말한 것처럼 현진이의 열정이나 이런 걸 보고 저도 자극을 받아서 다시 열심히 불을 지필 수 있는 그런 계기가 되는 거고.
Було б чудово, якби це працювало саме так. Але навіть тоді бувають моменти вигорання. І в ці моменти, як я вже й казав, коли я бачу пристрасть Хьонджіна, це штовхає мене рухатись далі. І це стає причиною знову запалити вогонь.
리노 형은 되게 평화로운 사람이거든요.
Ліно Хьон дуже спокійна людина.
평화로운 사람인데 욕심이 없지도 않아요.
Він спокійний, але це не значить, що в нього немає амбіцій. Особистість Ліно Хьона, він не з тих, що агресивно пробивається вперед.
그러니까 리노 형 성격 자체가 뭔가 이렇게 좀 적극적으로 나서는 성격은 아닌데 뒤에서 항상 저희를 이렇게 딱 받쳐주고 있는 그런 기분이 들고, 리노 형 열정이 참 좋아요, 저는.
Але я відчуваю, що він завжди підтримує нас ззаду. Я справді захоплююсь його тихою пристрастю. Він робить те, що потрібно.
은은하고 담백하게 자기 해야 할 것들을 똑똑히 해내는 그런 점들이 참 본받아야 될 부분이라고 생각하고요.
Спокійно, без пафосу. І робить це добре, цього, думаю, ми всі можемо у нього повчитися.
형 성격이 참 좋아.
Хьоне, у тебе справді чудовий характер. Характер.
성격.
그 뭔가 좀 그냥 그 잔잔한 성격.
Отакий, спокійний, врівноважений характер.
욕심 있을 때 욕심 딱 부리고 열정 있을 때 딱 열정 있고.
Коли ти чогось хочеш, ти йдеш до цього. І коли ти захоплений, ти це показуєш. Я знаю, коли треба, а коли не треба.
쓸 때 쓰고 안 쓸 때 안 쓰는 딱 그 절제력.
Так, самоконтроль.
절제력.
Самоконтроль.
난 그게 옛날에는 그냥 형이 막 흘러가는 대로 사는 걸 보면서 그냥 다르구나를 느꼈었거든?
Раніше я думав, дивлячись на те, як ти просто пливеш за течією, що ти просто відмінний від мене.
근데 지금은 되게 어른스럽게 느껴져.
Але тепер ти виглядаєш справді зрілим.
뭔가 세상의 풍파를 겪어볼 걸 다 겪어본 그런 노장 같은 느낌?
Наче людина, що пройшла злети і падіння. Наче старець. Старець?
노장이라뇨. 내 이름을 노로 잘못 지어가지고 그래.
Це все через те, що ім'я закінчується на «но». Ліно старець?
리노장 같은 느낌?
Я, звісно, хочу продовжувати вчитись.
나는 그냥 배우고 싶은 욕심은 있지만
Але коли ти кажеш, що щось зробиш, ти це робиш.
이거 하면 하잖아.
Якщо я
하면 하지.
하면 해.
кажу, що зроблю, я роблю. Я просто роблю.
하면 하지. 근데 형이 뭔가 그 꾸준함이 참 좋아.
Якщо я кажу, що зроблю, я це зроблю. Я справді захоплююсь твоєю послідовністю. Наприклад, тим, як ти витримав свій час у Cupcakes.
그러니까 형이 그 컵케이크스에서도
아,
버티고 댄서에서도 버티고 그러고 나서 스트레이키즈 데뷔했는데도
Потім витримав час танцюриста. І навіть після дебюту в Stray Kids ти витримав всі
응.
그 풍파를 다 겪고 다시 이렇게 버티고 있잖아.
злети і падіння і досі йдеш вперед. Так, це справді було гірко. У
풍파였긴 했다.
형 인생 진짜 다채로워.
тебе справді яскраве життя. Так, досить яскраве.
꽤나 다채롭긴 하다.
진짜 다채로워.
Справді яскраве.
야,
멋있어 그럼.
셀카 한 장 찍을까?
Може, зробимо селфі? Звучить добре.
좋지요. 하나, 둘, 셋.
Раз, два, три. Є. Ура!
예.
안녕.
아이고.
Бувайте, бувайте. Хьонджіне, привіт, це я.
현진아, 안녕 나야.
Ти став набагато краще водити машину.
운전이 많이 늘었어.
У нас скоро камбек, тож ми викладемось на повну.
우리 곧 컴백인데 힘내보자.
히요 리노.
До Ліно. Привіт, Ліно, а як ти?
안녕 리노야, 잘 지내지?
Ти можеш здаватися різким і відстороненим зовні, але з часом я зрозумів, що настільки добрих людей, як ти, дуже мало.
겉으로 보기엔 무뚝뚝하고 정없는 형이지만 형같이 따뜻한 사람 많이 없다는 걸 세월이 가면 갈수록 느낀다.
Ну ми й далі пити разом по келиху ще довго-довго.
앞으로도 오래오래 술 한잔하자.
Бувай!
Bye.